Привіт, ютубери! Вітаю вас на каналі Така Америка. Сьогодні сімнадцяте жовтня, на східному узбережжі друга година дня. І е, сьогодні, в принципі, майже всі новини сконцентровані навколо лімітованих таких тем, як сказав би, номер один тема зараз на всьому. Газети, телеканали. Почалися вибори спікера сьогодні. І, як очікувалося, Джордан, який, по суті, єдиний на даний момент номінований на посаду спікера від республіканської партії, під час першого раунду голосів набрав двісті. Зараз їм нагадаю, що для того, щоб обрати спікера в Палату представників, потрібно мінімум двісті сімнадцять голосів. Республіканців зараз є присутніми в залі засідання, як у нас кажуть, двісті двадцять. Тобто треба вмовити майже практично всіх. Ну, нагадаю, дивіться, попередній спікер обирався після п'ятнадцяти раундів. Так що зараз якраз ідуть перемовини, перебалачки. Я нагадаю, що вчора ця цифра була значно більшою, п'ятдесят п'ять республіканців говорили, що вони, чи вірніше, що навіть минулого тижня, що вони не будуть підтримувати. Але а, перемовини йдуть, і, дивіться, попередній спікер Маккарті віддав свій голос за Джордана. А його конкурент, який завдяки Джордану, до речі, зняв свою кандидатуру, Скаліс, так само проголосував за Джордана. Але є от двадцять представників, які на даний момент є непохитними. Ось, і вони, ну, знову ж таки, зможуть їх перехилити на сторону республіканців. Знову ж таки, з двадцяти треба вмовити мінімум сімнадцять. Так що, можливо, це буде довга ніч, можливо, це, не знаю. Тобто, вже друга година дня. Я дочекався, щоб все-таки почути результати, але, знову ж таки, це може бути дуже довго, щоб дати дуже гарячу таку новину. На даний момент спікер не обраний, але е, Джордан свою пози-, кандидатуру не знімав, не зняв, так що йдуть е, вибори. Нагадаю, що демократи мають двісті дванадцять своїх е, представників зараз, і вони всі віддали свій голос за а, свого єдиного кандидата. Але дивіться ще один цікавий факт. Якщо дойде до того навіть, е, якщо не оберуть республіканці, чи навіть зараз, дивіться, е, згідно Конституції, спікером Палати представників може будь-хто, от реально будь-хто, навіть я, теоретично кажучи. А, тобто ти не маєш бути теперішнім вибраним представником Палати представників, навіть не маєш бути якимось попереднім представником з Палати представників, депутатом, якщо по-нашому. Тобто не теперішнім депутатом, депутатом, не, ми, не минулим. Можеш бути будь-ким. І, до речі, саме на цьому тлі деяка група, знову ж таки, трампістів, пропонувала Трампу йти зайняти цю позицію, але, ну, поки що республіканці ще дотримуються якихось своїх правил. Так от, згідно самої партійної внутрішньої політики, людина, яка має кримінальні справи, які ongoing називаються, відкриті кримінальні справи, не може йти на посаду спікера. Тому Трамп, типа, так, не замішуйте мене поки що в це. Так що дивіться, це найбільша тема. І хоча от глобально Ізраїль є номер один темою, але прямо от буквально на ці години у всьому інформативному просторі Сполучених Штатів е, вибори спікера в Палату представників затьмили навіть трагедію в Ізраїлі. Ну, про Ізраїль знову ж таки згадується, але тепер вона нібито, ну, як мінімум на оцю годину зсунулася на другу позицію. А, а <clears throat> дуже багато інформації різного роду за біженців, інформацію про палестинців, про ізраїльтян, про те, як реагують люди в Америці. Ну, але найбільша, звичайно, новина про те, що Байден збирається завтра їхати а, а, в Ізраїль. І я нагадаю, що Зеленський хотів їхати так само в Ізраїль, але а, ізраїльтяни сказали, слухайте, зараз не час для всяких таких штук, тому що, ну, реально, яка допомога зараз для України, від України, вірніше. Тобто ізраїльтяни так напівчемно сказали, відваліть. От, знову ж таки, з української позиції це було б, звичайно, дуже класнючий популістичний хід, тому що, дивіться, приїхали б американці, українці, євреї, всі разом, класна фоточка і так далі. Ну, але знову ж таки, у людей зараз горе, загинуло дуже багато людей, все ще багато людей знаходяться в полоні. От, ну, але причина, чому Байден їде туди, ви маєте розуміти, що у Ізраїля і Сполучених Штатів має спеціальний військовий союз позаблоковий, але якщо, наприклад, теоретично Іран вмішається в війну, то е, Сполучені Штати вимушені будуть так само вступити в цю війну на боці Ізраїля, і тому а, Байден їде а, завтра в Ізраїль, по суті, якось, ну, я не знаю, умовити Ізраїль трошечки бути більше, я не знаю, врівноваженішим і так далі, і більш з холодною головою, хоча, знову ж таки, знаєте, це дуже легко це все говорити звідси, дивлячись на це все з Америки, а не бачачи цього всього е- кошмару, те, що відбувалося там в Ізраїлі. Ось, а одна велика новина. Це вибори в Польщі, і про неї так само згадали тут в Америці. Чим вона велика? Тим, що консервативна партія, яка два терміни тримала владу в Польщі, яка, по суті, була таким собі мозолем для Європейського Союзу, нарешті програла в парламентських виборах. Хоча, дивіться, програла як? Вона все рівно набрала більшість голосів. Їх, вірніше, не більшість, е, да, більшість, але немає конституційної більшості в парламенті. І, е, якщо я не помиляюся, в парламенті е, Польщі, чи в Сеймі у них називається, чотириста шістдесят депутатів, можливо, я трошки помиляюся. От, так от, е, партія консервативна, яка була при владі до цього часу, набрала, здається, сто дев'яносто. Тобто вони не добирають до більшості. А виграли, по суті, ліберали. Проходить там десь три партії, вони об'єднуються і вони будуть робити більшість. А з європейської точки зору, це люди, які консервативні партії, які були до цього часу, це християнські, католицькі цінності, які не давали просовувати дуже багато законів, які Європейський Союз, наприклад, просовував в Польщу, і була таким, знаєте, як оце, як то кажуть, як мозоль, як а, піщина в оці. А виграли тепер же ж а, ліберали, які, ну, знову ж таки, більше свобод, підтримка ел ге бе те і так далі. Ось. А в плані відносин з Україною, а, я так розумію, що лідер буде цієї колишньої опозиції, тепер об'єднаної цієї коаліції, буде такий Дональд Туск. Він, в принципі, при владі вже трохи був, світився на європейському просторі і, в принципі, в плані підтримки для України, якщо щось і зміниться, то тільки на кращу сторону, скажімо так. Тобто це такий так само класний товариш-друг для України, так що в цьому плані, в принципі, для України, ну, нічого такого тривожного немає. Ну і наостанок новини про Україну. Знову ж таки, сьогодні на, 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 не на перші шпальти, як я говорив, тому що, знову ж таки, вибори спікера найперші, але досить таки висока. І, можливо, зранку, якби я читав би, то це було б, можливо, якийсь момент навіть новина номер один. Так от, а, а, минулої ночі Збройні сили України атакували два аеропорта на окупованих територіях, і були такі слухи: Атакамс, не Атакамс, Storm Shadow, Хаймарс, здається, туди не долітає. Так от, New York Times написав таку статейку, де неназваних два американських посадовця підтвердили так, що це Атакамс. Так що, дивіться, от, а, хто дивиться мої інші сюжети, про те, що мало дають, пізно дають і всякі такі речі там. Ви маєте зрозуміти, якось давним-давно, не давним-давно, ну як, в проміжку останніх шістсот днів війни вже давно Притула якось говорив. Завжди постачання для України йде, коли починають говорити, що будемо давати, знаєте, що ці речі вже є на території України і так далі. Ви маєте, я думаю, всі цікавляться цим інформативним простором, коли розказували, що Байден не хоче підписувати, атакамси не дають, бла-бла-бла. І тут ви чули, що Байден щось підписував, щоб атакамси прибули в Україну? Ні. До <laughs> вчорашнього дня ніхто це не говорив. А тут хлабись, добрий вечір. І не по, по непідтвердженим даним, ну, десь біля десяти вертольотів чи щось таке, і там, коротше, ще, ще нема підтверджених даних, що там загорілося, але, але ось так є, е, по суті, не супер офіційне, але таке New York Times знову ж таки знайшов якихось посадовців е, в, в, там, в державній структурі Сполучених Штатів, що це все-таки Атакамс, і він в Україні, і він кошмарить окупантів. Так що а, і ще один малесенький крок до української перемоги. Так що отакі сьогодні новини. На цьому все. Всього вам найкращого. Якщо ви дотерпіли, з вас вподобайка, підписка. Вам нехай щастить, все буде Україна.